Ще раз всім кажу доброго вечора. дев'ятнадцята на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Наші прикордонники просунулися в глибину оборони та зайняли передові позиції ворога на Сватівському напрямку. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Гвардія наступу «Сталевий кордон» показала, як виганяє ворога. Нова хвиля загострення на Авдіївському напрямку. Росіяни штурмують з п'ятьох боків та частіше гатять з артилерії. Про це в етері п'ятого каналу розповів Віталій Барабаш, чільник військової адміністрації міста.
Чуємо, що ворог, ну, відверто кажучи, відкрив ще, чи, чи більш активно почав штурмувати ще два напрямки. Це напрямок Промки, хоча, ну, от, дуже-дуже рідко вони там щось, якісь активності проводили на Промці. Ну і з напрямку Донецька від Спартака також вони почали свої штурмові дії. Якщо, ну, раніше здебільшого там три напрямки таких основних було, то зараз їх вже, скажімо так, майже п'ять.
Модернізовані танки Т шістдесят чотири Б В С гарматою сто двадцять п'ятого калібру вже нищать ворога на Харківщині. В бойових машинах встановлені нові прилади спостереження та прицілювання, поліпшили броню та захист паливних баків. Командирську башту посилили кулеметом. Як працюють військові на модернізованих танках, дивіться в сюжеті наших колег із військового телебачення.
шістдесят чотири Б В один К з гарматою сто двадцять п'ятого калібру після глибокої модернізації знову в строю і успішно виконують бойові завдання. Нові прилади спостереження та прицілювання, покращена броня, захист паливних баків, командирська башта посилена кулеметом Ен Ес Ве Те калібру дванадцять і сім міліметрів. На таких бойових машинах воюють військові на Харківщині, щоденно знищуючи ворожі позиції та бліндажі.
Дистанція, яку може дозволити він собі прямою наводкою танк, чотири кілометри. Питались доставати вже на, на око, щоб вийшло. Але достали. Достали дуже гарно, відпрацювали по окопах, відпрацювали по їхніх бліндажах.
Один із них був бліндаж з Б К.
Основна відмінність нової модифікації танка полягає у заміні старих радіостанцій на цифрові, що дозволяє розширити операційну дальність управління до п'ятисот кілометрів. Танк Т шістдесят чотири Б В один К модернізації дві тисячі двадцять другого року отримав сучасні засоби навігації та зв'язку, що відповідають стандартам НАТО. Також ця машина має двигун потужністю вісімсот сорок кінських сил, що дозволяє йому швидше переміщатися. Боєкомплект машини тридцять шість снарядів, заряджання автоматичне, швидкострільність до восьми пострілів за хвилину.
Шукаю ціль і по наказу командира я працюю по точці, яку нам дали. Коректують наш, наш вогонь, куди ми стріляємо, по рації нам все передають. Перший постріл вони командиру передають вправо, вліво, вперед, назад там, на сто метрів. І ми це розуміємо по прицелам, по наводці, ми це все розуміємо, розуміємо і стріляємо туди, куди положено.
Танк середнього класу відповідає характеристикам важкого. Малі габарити та простота управління шістдесят четвірок завжди були їхньою перевагою. А модернізація технічних параметрів бойової машини відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.
На болотах знову гучно. Цього разу горить військова частина у Волгоградській області. У мережі вже ширяться кадри стовпів диму і полум'я. Кажуть, що на металобрухт перетворився великий комплекс для зберігання боєприпасів та стрілецької зброї. У Джанкої нібито прилетіло у військову частину. У мережі з'явилося відео, де видно масштабну пожежу. Як пишуть у кримських пабліках, знищена система П П О та радіолокаційна станція окупантів. Є поранені. Офіційної інформації поки що немає. Раніше Міністерство оборони Ер Еф повідомило про нічну масовану атаку безпілотників. Водночас традиційно переконували, що все позбивали, нібито підбили тринадцять дронів над півостровом. Крім того, на Росії частішають так звані короткі замикання на електропідстанціях. Уночі така горіла у Москві. Зайнялася станція Чагіно. На кадрах видно вогонь і стовп чорного густого диму. Російське Ем Ен Ес повідомило, що палав трансформатор і наразі пожежу ліквідували. Прем'єр-міністрка Литви Інгріда Шимоніте з візитом у Києві. Вона вшанувала загиблих українських захисників біля стіни пам'яті поблизу Михайлівського собору. Єдиний спосіб досягти тривалого і справедливого миру – це допомогти Україні якнайшвидше перемогти, відновити територіальну цілісність і відбудувати її, аби вона стала ще сильнішою, зазначила Шимоніте. В Україні високопосадовиця проведе чотири дні. Вона планує зустрітися з керівництвом країни та взяти участь у засіданні ініціативи «Зерно з України». У межах цієї програми планують зібрати гроші для купівлі суден з українським зерном, які повезуть збіжжя найменш захищеним країнам світу.
Як зберегти єдність у Європі, обговорив президент України з прем'єром Нідерландів. Володимир Зеленський та Марк Рютте провели телефонну розмову. Говорили про важливість подальшої військової та фінансової підтримки України, зазначив президент.
Hi, good to see you. And uh, I hope you and your team uh, um, the uh, support it remains extremely high for Europe.
За його словами, рішення Нідерландів надати додаткові два мільярди євро Києву у дві тисячі двадцять четвертому році – найкращий сигнал для інших партнерів.
Of our value, um, and I expect the Patriot missiles to be delivered shortly uh, to aid Ukraine in the upcoming winter.
Володимир Зеленський також подякував Марку Рютте за підтримку української формули миру та гуманітарної ініціативи «Зерно з України».
And uh, the same speed applies to F sixteens.
Німеччина надасть Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот» на початку зими. Про це заявив німецький посол в Україні Мартін Єгер в інтерв'ю для Укрінформу. «Петріот» складається з понад шістдесяти керованих ракет, центру управління вогнем і радіолокаційного пристрою. Система допоможе захистити критичну інфраструктуру України під час імовірних обстрілів, заявили в амбасаді. Крім цього, Україна також отримає ще чотири системи «Айріс-Ті». Коли їх надішлють, наразі невідомо. Нині Україна вже має чотири «Айріси». Загальна вартість зимового пакета техніки протиповітряної оборони від Берліна становить близько одного мільярда євро. Перший обмін полоненими між Ізраїлем і терористами ХАМАС відбувся на кордоні між Ізраїлем та сектором Гази. На цю хвилину вдалося звільнити двадцять чотири бранця бойовиків. Це жінки і діти. Обмін триває і в ці хвилини. Кадри звідти показуємо вам наживо. Вдалося звільнити також дванадцятьох громадян Таїланду, яких викрали під час нападу на Ізраїль сьомого жовтня. Усіх звільнених осіб відправили на пункт пропуску на кордоні з Єгиптом. Звідти працівники Червоного Хреста перевезуть їх до Ізраїлю. Зі свого боку, Ізраїль має видати сьогодні Палестині тридцять дев'ять засуджених за тероризм. Це жінки і підлітки. Всього ж обмін має тривати щонайменше чотири дні. За цей час Ізраїль планує обміняти сто п'ятдесят палестинських в'язнів на п'ятдесят громадян Ізраїлю. Якщо процес буде мирним, Тель-Авів може повернути ще більше своїх людей. На час обміну сторони уклали перемир'я за посередництва Катару. Під час нападу терористи ХАМАС викрали понад двісті людей, повідомляє ізраїльська армія. Серед них діти, вагітні жінки та хворі на рак і діабет. Дублін чиститься від народного гніву. Вночі столицю Ірландії сколихнули антимігрантські протести. Події трапилися після нападу чоловіка на дітей та дорослих біля однієї зі шкіл. Про ситуацію в Дубліні розповість Роман Середюк.
Спалені автівки, трамваї та побиті вітрини.
У Дубліні ліквідовують наслідки нічних протестів. Епіцентром подій стала вулиця О'Коннелл-стріт, де напередодні невідомий чоловік із ножем напав на дітей та жінку. За кілька годин після цього на вулиці почали збиратися люди. Вони вигукували антимігрантські гасла. Згодом почалися сутички з поліцією. Протестувальники кидали фаєри та пляшки в бік правоохоронців. Також почали палити автобуси, трамваї та машини. А ще пошкодили одинадцять автівок поліції. Також протестувальники порозбивали вікна та пограбували тринадцять магазинів.
Мій менеджер зателефонував мені і попередив, що прийшло багато людей. Вони розбили вікна Фут Локера, що на Генрі-стріт. Багато працівників залишалося всередині, тож вони тікали на дах, аби залишитися в безпеці.
Це не має нічого спільного з тим, що трапилося вчора. Це бандитизм і відсутність охорони міста. Це жахливо для персоналу, який працює у магазинах. Вони навіть не змогли потрапити додому вчора ввечері, тому що бомбили їхні магазини, і вони не могли вибратися. Думаю, це не має нічого спільного з ультраправими чи ультралівими, чи чим завгодно. Це просто хуліганство та руйнування міста, руйнування туризму та просто абсолютна ганьба.
Правоохоронці затримали тридцять чотири підозрюваних. Щоб взяти ситуацію під контроль, залучили понад трьохсот поліцейських. У місті дотепер діє посилена охорона. Довкола будівлі парламенту встановили поліцейський кордон.
Жителі Дубліна пережили два жахливих напади. Спершу був жахливий напад з ножем, і цей злочин розслідується. І це було б неправильно, якби хтось спекулював щодо цього надалі. Але згодом відбувся напад на верховенство права та законну владу. Це була відносно невелика група людей. Правоохоронці розповіли мені про мотиви, які могли стояти за цим. Але ця поведінка є неприйнятною, де б вона не відбувалася. Це шокує більше, бо подібне для Ірландії – рідкість.
У четвер п'ятдесятирічний чоловік накинувся з ножем на людей коло однієї зі шкіл. Постраждали двоє дорослих та троє дітей. П'ятирічна дитина та жінка серйозно поранені. Поліція затримала зловмисника. Мотиви його вчинку встановлюються. Слідчі виключили спробу теракту. Роман Середюк, П'ятий канал.
Президент анонсував новий план мобілізації в Україні. Про це говорили на ставці Верховного головнокомандувача. Зокрема, порушили питання діяльності військкоматів, військово-лікарських комісій та ротації армійців. Слово мали міністр оборони Рустем Умєров, головком Залужний, начальник Генштабу, міністри внутрішніх та закордонних справ та інші посадовці. На ставці президент доручив підготувати план вирішення проблем щодо мобілізації. Результати очікують наступного тижня.
Питання мобілізації. Ви знаєте, яке воно складне і дуже актуальне. І Т Ц К, В Л К, мобілізація, демобілізація. Поставлено комплексне завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплексна, але була доповідь, які виклики, як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований і всі відповіді будуть на наступному тижні.
Ракети над Зеленським та голуб миру над кремлівським карликом. Британське впливове видання The Economist випустило традиційний передноворічний тижневик з обкладинкою прогнозів на наступний рік. Світ попереду вдруге на першу шпальту потрапили президент України та Росії, а також лідери США і Китаю, пісочний годинник, скринька з бюлетенями та штучний інтелект. Що можуть означати зашифровані прогнози? Разом з аналітиками розбирала Марта Шикула.
Другий рік поспіль на першій шпальті традиційного передноворічного прогнозу від авторів The Economist ключові особи – президент України та Росії. Над Зеленським зображені образ жінки і ракети, над кремлівським карликом – голуб миру.
За великим рахунком, Путін робитиме усе, щоб Україна пішла на неприйнятний для неї мир, перемир'я, і він створюватиме все для того, щоб це відбулося, щоб використати паузу для перегрупування військ і для подальшої фази, початку другої фази війни проти України, тому що в планах у Путіна, звісно, таки окупація нашої держави. А ми бачимо, що російські лідери робитиме ставку на ядерний потенціал, на ядерний шантаж. Це дуже сильно символізують і показують автори цієї обкладинки, це помітно. Ці ядерні ракети з боєголов... ці, ці, ці ракети з ядерними боєголовками.
Між Зеленським і Путіним, які дивляться один одному в очі, пісочний годинник, в якому час добігає кінця.
Він явно якби символізує або обмаль часу на завершення цієї війни, або той факт, що війна, можливо, на думку журналістів видання, чи буде закінчуватися, чи близька, скажімо, там за завер... ну, до завершення, або навпаки буде затягуватися. Бомби там чи ракети над головою Зеленського можна ще сприймати як допомогу з боку Заходу, що Захід буде і надалі підтримувати Україну, буде надавати зброю для того, щоб ми могли відбивати російську агресію.
Ми бачимо, що автори нам показують, що Україні буде потрібно все більше і більше планувати своє життя якби разом із Європою, сподіватися на Європу. І ми бачимо, що постає там величезна проблема з озброєння.
Далі скринька з бюлетенями. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати виборчим, кажуть аналітики. Лідери обиратимуться у понад сімдесяти країнах, де проживає близько чотирьох мільярдів людей. Це понад половина населення планети. Основний акцент – кому віддадуть голос американці.
Дивіться, в нас зараз з ймовірністю приблизно п'ятдесят відсотків в Білий дім може повернутися Дональд Трамп. І якщо це станеться, то це буде загрозою для всього вільного світу. Бо Трамп є носієм цінностей, які більш подібні до цінностей Ердогана, Путіна, Орбана, тобто диктаторські замашки з е, трошки фашистським фльором. Це може зруйнувати НАТО і стати великою проблемою як для України, так і для інших союзників Сполучених Штатів.
У нижній частині обкладинки лідери С Ш А Джо Байден та Китаю Сі Цзіньпін. Вони обернені один до одного спиною.
Мабуть, означає, що погляди на майбутнє е, світових відносин в них відрізняються або є взагалі діаметрально протилежними.
Аналітики припускають, на обкладинці зашифрована холодна війна між Китаєм та С Ш А, яка може перерости у гарячу. У дві тисячі двадцять четвертому світу загрожує і глобальна економічна криза.
Ми бачимо тут штучний інтелект, який є тим порохом, про який писав Валерій Залужний. Тобто тією силою, яка може зовсім змінити хід війни а на користь тієї чи іншої держави. І звісно, що відбувається гонка озброєнь, і що штучний інтелект, який намагається якимось чином регламентувати а, великі політичні гравці, яким чином а, використати в тому числі і у військовій справі. А, звісно ж таки, що військовий, що, що штучний інтелект гратиме відповідну роль.
Користувачі мережі X, колишнього Твіттера, на свій лад розшифрували обкладинку британського видання. До аналізу підійшли з гумором.
Розберемо бік, на якому Зеленський. Червоний колір може значити багато чого. В цьому аспекті, мабуть, пристрасть і любов. Стрілочка від Санича йде до кольору і далі до жінки. На що натякає автор? Що таємно всім керує Олена Зеленська? Але ні, зачіска не схожа. А на чию зачіску це схоже? Правильно, Кіри Рудик. Судячи з того, що вона два роки їздить світом, думаю, вона і має справжню владу.
Блогери жартують.
Пісочний годинник. Що це значить? Це значить, час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко. До речі, про пташку. Бачите, голуб мира там біля Путі. Путі вже довоюється, вже буде казати, давай мириться, давай мириться. От цього хуя Трамп. Бачите, там Трамп біля голови, типу, what the fuck, бляха-муха. А Зеленський такий, ха-ха, а фіга, на тобі, сволоч, ракети у відповідь. А допоможе йому в цьому дівчинка з хвостиком. Далі. Тут економіка йде по пизді. Бачите, який спуск? Все.
Не тільки позитивні емоції викликала обкладинка The Economist. Користувачі соцмереж реагували і негативно.
Зокрема, на ракети біля українського президента і птаха миру біля російського. У коментарі ен ве представник The Economist, головний редактор випуску з ребусом Том Стендейдж пояснив зображення.
Розміщення голуба і ракет на нашій обкладинці не мало натякати на те, що Україна атакує Росію, а Володимир Путін благає про мир. Як чітко видно з наших публікацій у цьому номері, ми вважаємо життєво важливим, щоби західні країни продовжували підтримувати Україну, коли вона захищається від агресії Росії.
Оновлена обкладинка з прогнозом україномовний спецвипуск ен ве за ексклюзивною ліцензією The Economist «Світ попереду дві тисячі двадцять чотири» вийде двадцятого грудня без голуба і ракети.
По центру ми бачимо урну. Урну з бюлетнями. Хтось такий наївний скаже, що це вона символізує вибори. Насправді це просто коробка з папером. Чого? Бо світ буде багато паперу виробляти. Чого? Бо ми не будемо переставати.
Марта Шикула, П'ятий канал.
Визнали винним, позбавили водійських прав, а також призначили обмеження волі на три роки. Такий вирок суду отримав актор Остап Ступка за п'яну Д Т П в Києві. Аварія сталася у квітні цього року в Голосіївському районі столиці. Авто Ступки в'їхало в машину, в якій перебував чоловік. Він травмований. Артист був п'яним. Це довели прокурори. Тоді винуватця Д Т П відправили під домашній арешт. Нині ж суд призначив покарання обмеження волі на три роки з позбавленням права керувати автівкою на вісім років. Адвокат пояснив, що це рішення зобов'язує актора з'являтися в спеціальні установи для виконання суспільно корисних робіт. Остап Ступка такий вирок вважає несправедливим.
Досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин, і можна було б застосувати шістдесят дев'яту, правильно, да?
Ну, шістдесят дев'ята була фактично застосована, але не так, як ми просили в своєму клопотанні.
Застосована, але бо ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше для держави, і справедливіше для держави, бо сума немаленька, штраф мінімально це сто сімдесят тисяч гривень.
І справедливіше.
Скандал у великому спорті. Українську гімнастку виключили з національної збірної України. Це сталося після того, як вона написала гнівний коментар про Польщу у своїх соцмережах. Така поведінка шкодить нашій країні, заявив виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Що відомо про скандал? Далі у сюжеті Віталія Залевського.
Зіпсували настрій зранку. Ненавиджу цю країну всією душею, а найбільше людей, які тут живуть. Я тут тільки тому, що в моїй рідній Україні закрили аеропорт.
Слова про Польщу стали фатальними для кар'єри спортсменки. Цей допис вона опублікувала на своїй сторінці в одній із соціальних мереж.
На нього відреагував колишній генеральний секретар Федерації гімнастики Польщі Пйотр Дец.
Дуже сподіваюся, що їй не доведеться знову відчувати польське жахіття, і вона не буде змушена знову ступити в Польщу навіть на мить, подорожуючи в екзотичні місця.
Вибачатися перед усім польським народом довелося віце-президентці Української федерації художньої гімнастики Ірині Блохіній. Про це заявив Пйотр Дец. Пізніше пост із вибаченнями написала і сама Владислава Нікольченко.
У мене був психологічний зрив. З кожним, навіть потойбічним конфліктом через війну в моїй країні виникає стрес та виходить з мене без мого дозволу в такому агресивному вигляді. Це була ситуативна емоція, про яку я шкодую, не хотіла нікого образити. Будь ласка, не сприймайте це на свій рахунок. Це казала не я, а емоції в мені. Вибачте.
Проте вже було запізно. Спортсменка більше не в національній збірній України. Емоційний меседж, який дозволила собі Владислава Нікольченко, неприпустимий та шкодить нашій країні, сказав у коментарі трибуні виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний.
У той час, коли президент та уряд країни докладають неймовірних зусиль на міжнародній арені, консолідуючи підтримку інших країн, наше завдання – показувати світові, що українці – зрілий, спроможний, мудрий народ, гідний бути повноправним членом цивілізованого суспільства.
За лічені дні до Великої війни Польща вже передавала нам озброєння. Після двадцять четвертого лютого Варшава стала одним із наших найбільших союзників. Прийняла біженців з України, а військових на тренувальних базах. Наші бійці нищать ворога, зокрема завдяки зброї, яку передали нам поляки. Та згодом стосунки між Україною та Польщею трохи охололи на тлі виборів. Почалося все з зернової суперечки. Нині блокування кордону з Україною польськими перевізниками. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Майже двісті тисяч заяв щодо домашнього насильства написали українці до поліції від січня до вересня. Найчастіше страждали діти, а чверть усіх заяв – насильство щодо жінок. Це дані ем ве ес. Щоб не замовчувати такі випадки та допомагати тим, хто страждає від домашніх тиранів, стартувала всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Вона триватиме понад два тижні. Під гаслом «Чуйність – твій щит» у столиці провели перший захід у межах кампанії. Під час перформансу показали, як жінки за щільним шаром макіяжу ховають синці від побоїв та виснажений психологічний стан унаслідок тиранії у сім'ях. До заходу залучили молодих студентів, які вчаться на соціальних працівників.
Ми проводили саме майстер-клас з макіяжу для того, щоб було зрозуміло, як жінки ховають синці за своїми макіяжами, які вони можуть наносити кожного дня.
Долучення нашої молоді до таких акцій дуже важливо для того, щоб дійсно нести ту інформацію про Те, як треба розпізнавати, допомагати жертвам домашнього насильства, як їх, куди їх спрямовувати. Оця інформація саме через молодь буде розповсюджуватись.
У Старому Салтові на Харківщині майже з нуля відбудовують помешкання, які були зруйновані окупантами. Паралельно будівельники працюють на житлових об'єктах і над відновленням інфраструктури, адже у селищі загарбники розбили майже кожну другу будівлю. Одночасно у роботі майже двісті об'єкт, двадцять об'єктів, вибачте. Якими темпами відбудовуються, бачила наша Оксана Нечипоренко.
В будинку, де живе Алла Кіперчук, завершуються ремонтні роботи. Жінка радіє, зимуватиме у власній хаті. Опалення підключили, дали воду, світло також є. Ця двоповерхівка постраждала від російських обстрілів Старого Салтова на Харківщині ще торік улітку.
Тут у нас сараї, там гаражі, машини, все погоріло. Три дня горіло, нас тут не було, ми уїжджали. А люди жили в підвалі, і вони не могли. Дом горів, люди спасали. Цей дом і той вони потушили.
Будівельники відновлювали будинок два місяці, ремонтували дах, встановлювали вікна та двері, утеплювали фасади. Коштувало таке відновлення близько семи мільйонів гривень бюджетних коштів.
Тут залишилось балкони обшити, систему водовідведення з даху пустити і фактично, ну і внутрішні роботи. Під'їзди, там покрасити, покласти плитку в під'їзди. Ну, це ми зробимо.
Старосалтівська громада – одна з найбільш постраждалих від російської навали. Лише у самому Старому Салтові пошкоджено чи зруйновано більше половини житлового фонду. Відновлення потребують частина приватних будинків та всі багатоквартирні.
Тут така особливість громади, її половина знаходиться на правому березі, половина на лівому. Так от, коли визволили Старий Салтів, то на лівому березі залишались російські війська, і отам трошки північніше. Тому з усіх боків цей Старий Салтів, власне, піддавався досить таким сильним обстрілам.
Ось цей дитсадок знімальна група П'ятого каналу відвідувала навесні. Як і тоді, біля зруйнованої росіянами будівлі ми зустрічаємо виховательку закладу Наталю Ткачову. Жінка скаржиться, будівля продовжує руйнуватися.
Там уже штукатурка вся попадала, все, мебель ми вже розбираємо, всі шкафчики, там, там, там страхіття, просто страхіття. Нема криші, ніхто нам не законсервував, хоча обіцяли хоча б закрити, щоб, щоб хоч зверху не капало. Як дощі, ми відер по сімдесят кожен день виносимо води, черпаємо то з совкочком.
А ось біля п'ятиповерхівок поруч тривають роботи. Будівельники утеплюють фасади, встановлюють двері. Одночасно будівельники працюють на дев'ятнадцяти об'єктах. Серед них амбулаторії з центром надання адмінпослуг, школа та багатоквартирні будинки. В обласній військовій адміністрації кажуть, це лише перша черга відбудови. Саме на відновлення цих об'єктів з державного фонду виділили п'ятсот сімдесят мільйонів гривень.
Як там обирається перша черга? Там, де нам доволі швидко вдалося зробити проекти, там, де найбільша кількість людей, і там, де вони найменше Скажімо так, потребують від, ну, відносно найменше потребують ремонтів, щоб якомога швидше відновити для того, щоб люди вже були там.
Завершити відновлення будівель першої черги будівельники планують наступного року, але паралельно вже готують проєкти відбудови другої та третьої черг. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Національний банк презентував пам'ятну монету «Рік дракона». Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Зазначають, що монета особлива, оскільки присвячена Збройним силам України. На ній зобразили дракона із шевроном як символ відваги та сили наших захисників. Дизайнером пам'ятної монети є художниця Марина Куц та скульптор Володимир Дем'яненко. Номінал монети «Рік дракона» п'ять гривень, тираж вісімдесят тисяч штук. Придбати її можна вже від двадцять четвертого листопада в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку. Друзі, маю невеличку паузу в роботі. Через десять хвилин зустрінемося. Буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Лишайтеся з нами.